Справи її відсутність. Від товариства з обмеженою відповідальністю Ходосівські системні інвестиції. Хто, будь ласка?
Доброго дня, адвокат Тимофіюк Гліб Олександрович, дію на підставі ордеру та свідоцтва.
Угу.
Також другий представник ТОВ «Ходосівські системні».
Слухаємо вас.
Так, шановний суд, звертаю увагу на те, що позивач звернувся з позовом про визнання недійсним рішення сільської ради про вилучення земельної ділянки та витребування земельної ділянки у поточного власника. Звертаємо увагу, що апеляційна скарга побудована на тому, що суд першої інстанції допустив кричущі порушення норм процесуального права, не встановив обставини, які мають значення для справи, що підтверджується наступним. Так як позивач звернувся підставою для витребування земельних ділянок, позивач зазначає недійсність рішення сільської ради. Проте звертаємо увагу апеляційного суду і на ту помилку, яку допустив суд першої інстанції, що земельні ділянки не вибували із власності Боярської Л Д С на підставі рішення сільської ради. Тут варто звернутися до Земельного кодексу, який діяв на момент виникнення спірних правовідносин, а саме частини першої статті двадцять сім Земельного кодексу, яка говорить нам про те, що право постійного користування припиняється у зв'язку з добровільною відмовою користувача. Так, ми маємо в даній справі три документа, які підтверджують добровільну відмову Боярської Л Д С від права користування спірною земельною ділянкою. Такими документами є згода Боярської Л Д С від двадцять дев'ятого нуль четвертого про передачу земель до запасу Ходорівської сільської ради, висновок Національного аграрного університету про передачу земель Боярської Л Д С і згода Державного лісогосподарського об'єднання «Київліс». Вищезазначеними документами підтверджується факт припинення, добровільного припинення права користування у зв'язку з добровільною відмовою Боярської Л Д С. Цього судом першої інстанції встановлено не було. Звертаю увагу, що відбулося далі. Далі було рішення Києво-Святошинської ради від тридцятого вересня тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року номер сім вісімдесят два про створення земель запасу сільських рад. На підставі цього рішення керують, було вирішено наступне. один. Припинити право користування земельними ділянками відповідно, наголошую, до пункту один статті двадцять сім Земельного кодексу, це добровільна відмова, е, припинити право постійного користування у Боярської лісодослідної станції земельною ділянкою площею дев'ятнадцять і три гектарів лісів першої групи в межах Ходосівської сільської ради. Два. Передати до земель запасу сільських рад слідущі земельні ділянки. Серед іншого, Ходосівській сільській раді земельну ділянку площею дев'ятнадцять цілих три десятих гектарів Боярської лісодослідної станції, три. Відділу земельних ресурсів внести відповідні зміни в земельно-облікові документи. Тобто, ваша честь, таким чином, сам юридичний факт припинення права користування земельною ділянкою відбувся у зв'язку з відмовою Боярської ел де ес, що було передбачено законом, який діяв на той момент Земельним кодексом, саме частиною першої статті двадцять сім у зв'язку з добровільною відмовою. Після цього слідувало рішення Києво-Святошинської ради про передачу цих земель, цієї земельної ділянки до земель запасу сільської ради. Це рішення є чинним, ніким не визнавалося недійсним. І цим рішенням був затверджений саме юридичний факт припинення права користування.
Знаєте позицію Верховного суда зараз, да, що якщо воно не визнано недійсним, суд під час розгляду інших справ має дати оцінку цим рішенням з точки зору законності чи незаконності. Остання позиція Великої Палати Верховного Суду. І це зауваження, будь ласка.
Так, таким чином, ваша честь, судом першої інстанції взагалі неправильно було встановлено обставини, тому що підставою для передачі земель була саме не рішення сільської ради, яке просить прокурор визнати недійсним і на підставі якого просить вилучити земельні ділянки, а була добровільна відмова Боярської ел де ес і рішення Києво-Святошинської ради про припинення права користування і передачу цих земель до земель запасу. Надалі я хотів би звернути увагу апеляційного суду на таке кричуще порушення, яке допустив суд першої інстанції, а саме застосував не ті норми, не ті норми Земельного кодексу. Зараз, з вашого дозволу, хвилиночку. Тут питання в тому, що відповідно до Земельного кодексу, який діяв станом на дев'яносто дев'ятий рік, землі запасу було виокремлено в окрему категорію земель. Тобто, відповідно до частини першої статті другої Земельного кодексу України в редакції, яка діяла на момент виникнення спірних правовідносин, були такі виділено такі категорії земель, як землі сільськогосподарського призначення, землі населених пунктів, землі природоохоронного фонду, землі лісового окремо, землі водного окремо і сьомий пункт землі запасу. Тобто це була окрема категорія виділена. Таким чином, на момент виникнення спірних правовідносин землі запасу було віднесено до окремої категорії. Тепер все ж таки варто звернутися до статті вісімдесят Земельного кодексу, який діяв на, на період виникнення спірних правовідносин. Ця стаття нам говорить, що до земель запасу, серед іншого, відносяться землі, на яких автоматично припинилося, на яких припинилося право користування на підставі частини першої статті двадцять сім Земельного кодексу України, а це саме у зв'язку з добровільною відмовою. Тобто, якщо землекористувач добровільно відмовився, ці землі переходять до земель запасу, що було затверджено рішенням Святошинської районної ради. Надалі стаття вісімдесят один Земельного кодексу, який діяв станом на дев'яносто дев'ятий рік, говорить про те, що землі запасу перебувають у віданні сільських, селищних, районних рад і призначаються для передачі у власність або надання у користування, у тому числі в оренду. Таким чином, ваша честь, відбувається така конструкція, що Боярська ел де ес відмовляється від земельної ділянки, тобто право власності при користування, перепрошую, припиняється на підставі частини першої статті двадцять сім у зв'язку з добровільною відмовою користувача. Надалі Київ, Києво-Святошинська районна рада своїм чинним рішенням затверджує цей факт припинення у зв'язку з добровільною відмовою і передає ці земельні ділянки у користув-, до земель запасу сільської ради. Тобто і це повністю відповідає земель, статтям Земельного кодексу вісімдесят вісімдесят один, який діяв на момент виникнення спірних правовідносин. Проте суд першої інстанції ці статті не застосував в сукупності. Звертаємо увагу суду, так як землі запасу цим кодексом, який діяв станом на дев'яносто дев'ятий рік, були виділені в окрему категорію, до цих вони, тобто до них не можна застосовувати норми лісового кодексу, оскільки стаття чітко виділяє окремо землі лісового фонду і окремо землі запасу. Тобто
Дивіться, просто щодо відмови. Згідно пояснень третьої особи, про які зазначали, що надійшли до суду, третя особа зазначає, що у Боярській лісовій дослідній станції відсутня інформація та документи, що підтверджують передачу земельної ділянки, яка була розташована у кварталі шістдесят один, виділи там а, перелічені. Відповідно до картографічних матеріалів лісовпорядкування дев'яносто восьмого року до земельних ділянок з кадастровими номерами нуль нуль тринадцять нуль нуль шістнадцять, які підтверджують передачу зазначених земельних ділянок користування фізичним чи юридичним особам, в тому числі клопотання Федосівської сільської ради, адресовано Боярській лісовій дослідній станції, також висновку Боярської лісової дослідної станції двадцять дев'ятого четвертого дев'яносто дев'ятого про можливість вилучення земельних ділянок. І інформація про вказані документи та їх наявність також відсутня у НУ БІП України.
Ну, ваша честь, тут можу сказати лише те, що третя особа не заперечує такого факту, вони просто говорять про те, що в них відсутній такий документ. Я все ж таки переконаний, якщо існують такі обставини, існують копії таких документів, і існує обставина, а саме е, е, існує рішення Києво-Святошинської ради, яка на підставі добровільної відмови припинила право користування в Боярській Л Д С, то все ж таки такий юридичний факт відбувся, мав місце, і він підтверджується належними допустимими доказами. А виходячи із пояснень, е, виходячи з пояснень третьої особи, в них просто відсутній такий документ. Натомість у матеріалах справи він є, і, і їм підтверджується саме факт відмови Боярської Л Д С. Окрім того, є ще два документа, якими підтверджується факт відмови саме Київлісу, який там здійснював якесь певне управління Боярської Л Д С. І також є відмова Національного інституту аграрного університету, який зараз НУБІП. Тому, ваша честь, все ж таки в даних обставинах, керуючись принципом вірогідності доказів, все ж таки стороною апелянта надано більшу кількість доказів, які є більш вірогідними, які підтверджують факт того, що саме ця відмова була. От, тому з огляду на зазначене, прошу все ж таки врахувати ці обставини. Е, так, от, ваша честь, продовження мого виступу хочу от, наголосити на тому, що землі запасу все ж таки були віднесені в окрему категорію, окремо від земель, від земель лісового фонду. І тому саме до земель запасу повинні застосовуватись норми земельного кодексу, а не лісового. І з огляду на вище зазначене, з огляду на всі ці рішення, які перераховані, з огляду на статтю вісімдесят вісімдесят один Земельного кодексу, які говорять, що землі запасу перебувають у віданні сільських селищних рад і що сільські ради можуть розпоряджатись шляхом передачі в користування, в оренду і так далі, вважаємо, не те, що вважаємо, більш переконані і підтверджуємо практику Верховного суду, яка була долучена до письмових пояснень, що суд першої інстанції неправильно застосував норми матеріального права до цих правовідносин, неправильно встановив обставини справи, що призвело до ухвалення протиправного і незаконного рішення у даній справі. Також окремо хотів наголосити на тому, що залишилося поза увагою, а саме, на якій підставі виникло право постійного користування у Боярської Л Д С. В матеріалах справи позивачем додано лише якісь планшети, і то не повністю, а їх якісь фрагменти, які є картографічними матеріалами, і якийсь там план розвитку Боярської Л Д С на майбутнє, те, що є внутрішнім документом і передбачає там стратегію розвитку станцій.
Тобто взагалі не було досліджено, на якій підставі виникло пла- право користування в Боярської Л Д С і чи було воно взагалі. Е, Тому з огляду на вище зазначене ми вважаємо, що в принципі е, в прокуратури е, немає навіть підстав для звернення з таким позовом, оскільки в Боярської Л Д С, як на мене, право користування не виникало. Ну, принаймні воно не підтверджується належними і допустимими доказами, які наявні в матеріалах справи. Е, Також, також, ваша честь, з огляду на вище зазначене, ми просимо е, все ж таки скасувати рішення суду першої інстанції, ухвалити н-
Ну, у нас поки що не дебати. Зараз обставини справи з'ясовуємо. По доповіді щодо апеляційної скарги у вас все?